Добрий день, шановні члени журі. Мене звати Зеленчук Дмитро, я ліцеїст десятого класу групи еф ем одинадцять Політехнічного ліцею ка пе і міста Києва. І хочу представити вам свою роботу «Розробка полімерних мембран заданої пористості». Отже, цілі роботи. Мета роботи – це підбір оптимального методу синтезу полімерних мембран мікрофільтрації на основі вивчення процесу мембранної фільтрації та поширених методів синтезу полімерних мембран. Для досягнення поставленої мети було окреслено наступні завдання. Проаналізувати джерела літератури, присвячені характеристиці процесу мембранної фільтрації та методам синтезу полімерних мембран. Проаналізувати, як обрані методики, кількісний та якісний склад речовин реагентів впливають на пористість та інші кількісні показники синтезованих мембран, результати досліджень мембран на швидкість фільтрації дистильованої води та ультрафіолетової спектроскопії, провести аналогічні випробування комерційних мембран, порівняти отримані результати та проаналізувати фактори, що сформували їх схожості і відмінності. Наукова новизна: у роботі наведено технічні характеристики і методику власної технології виробництва полімерних мембран, дослідження кількох їх характеристик та порівняння отриманих результатів із показниками комерційних зразків. Практичне застосування: розглянуто методи розробки і синтезу мембран заданої пористості для використання в хімічних лабораторіях та на підприємствах для фільтрації різноманітних речовин. Актуальність теми. Мембранна фільтрація – один із найбільш поширених лабораторних та промислових процесів. Мембранна фільтрація є різновидом фільтрації, коли фільтр являє собою тонку перегородку товщиною менше нуль цілих одної десятої міліметра з високим показником пористості. Сфера застосування мембранної фільтрації сьогодні тільки збільшується завдяки технологічній простоті, високій ефективності, малих розмірах мембран, незначних витратах матеріалів для їх синтезу і мінімальних енергозатратах процесу мембранної фільтрації. Так, наприклад, опріснення води за допомогою мембранного осмосу потребує в десять разів менше енергії, ніж її дистиляція. Слід зауважити, що, незважаючи на поширеність процесу, деякі аспекти мембранної фільтрації залишаються таємницею, частково тому, що вони засекречені комерційними фірмами. Значення мембранної фільтрації складно переоцінити. На сьогодні даний процес є без, безальтернативним та дуже актуальним, а тема потребує ґрунтовного дослідження. Фільтрація – надзвичайно важливий процес, що застосовується в лабораторіях та в промисловому виробництві. Мембранні фільтри мають чимало переваг. Вони технологічно прості у процесі синтезу та транспортування і завдяки високій пористості можуть швидко фільтрувати речовини. Мембранна фільтрація розділяється на ряд самостійних областей. Залежно від розміру пор, мембрани бувають мікрофільтрації, ультрафільтрації, нанофільтрації та зворотного осмосу. Порівняння різних областей мембранної фільтрації наведено на рисунку. Зазначено, що в усіх областях мембранної фільтрації найбільш поширеними є саме полімерні мембрани.
Загальна характеристика структури мембран. Полімерна непориста мембрана, полімерна плівка та пориста відмінні. Полімерна плівка має високу полімерну густину, значний степінь кристалічності і настільки мало пустот, які утворюють пори, що крізь неї погано проходять навіть газ. Тому зазвичай вона не годиться для процесів фільтрації та ситування. А от об'єм порожнин пористої мембрани більше об'єму зайнятого полімером, бо значна пористість зумовлює високу швидкість фільтрації речовини. Кількісні характеристики мембран – це пористість, міра ізотропності, негативний електростатичний заряд, показник заломлення світла. Найбільш поширеними є полімерні мембрани, виготовлені з нітрату і ацетату целюлози. Виробництво пористих фільтрів і мембран може передбачати спікання, виливку, розтягування, вилугування, а також інші складніші технології. Саме виливка є головною операцією при виготовленні звичайних мембранних фільтрів. Її було обрано як основний технологічний процес під час синтезу власних зразків мембран. Цей метод має чимало переваг, він технологічно простий і дешевий, не потребує спеціального обладнання і водночас отримані таким чином мембрани майже не мають недоліків. Синтез власних полімерних мембран. За основу технології синтезу власних мембран було обрано метод виливки за його простоту та низьку вартість. Розчини, що використовуються у виробництві нітроцелюлозних мембран, були приготовлені двома способами, наведеними в таблиці. Ці способи однакові за якісним складом реагентів, але різні за їх відсотковим вмістом. Динітроцелюлоза – полярна основа синтезованих мембран, тому полярні етанол, ізоаміловий спирт та гліцерин є відповідними розчинниками. Метилацетат – це пороутворювач, саме тому його частка найбільша. Таким чином, у отриманих мембранах пористість вийде значною. Дослідження швидкості фільтрації дистильованої води. Отримання синтезу мембрани було перевірено на спеціальній установці, куди наливали п'ятдесят мілілітрів дистильованої води і фіксували час її фільтрації через отримання мембрани. Його порівнювали з часом фільтрації дистильованої води комерційними зразками полімерних мембран. Результати бачите в таблиці. Дослідження мембран ультрафіолетовою спектроскопією. Було також проведено ультрафіолетову спектроскопію однієї синтезованих та комерційної мембран. Результати виявились майже однаковими, адже їхній склад практично не відрізняється. Основою мембран є динітроцелюлоза. Отже, за своїми характеристиками мембрани мікрофільтрації, синтезовані за першою методикою, дуже схожі на комерційні зразки. Другий спосіб виявився невдалим, адже полімеру було забагато і розчинник не зміг його як слід розчинити. А пороутворювачу не вдалося повністю перетворити гомогенний золь на гель, тому мембрани вийшли надто тонкими. До того ж, дуже важливо правильно визначити час випаровування води з відлитих мембран, щоб час проходження речовини через мембрани був оптимальним. Чим щільніша структура мембрани, тим більше в ній пор, і тим швидше речовина проходитиме процес фільтрації. У тонких мембранах пористість значно менша, і свої функції вони виконують малоефективно.
Висновки. Визначено загальні характеристики мембранної фільтрації та її відмінності від ситування, окреслено основні області застосування, досліджено методи синтезу полімерних мембран та обрано найоптимальніші для створення мембран мікрофільтрації, досліджено характеристики синтезованих в лабораторії дослідних зразків мембран на основі обраного методу та проведено їх випробування, проаналізовано характеристики дослідних мембран і комерційних аналогів та експериментально доведено можливість заміни останніх на синтезовані зразки з покращеними характеристиками фільтрації. Щиро вам дякую за увагу.